З початку повномасштабної війни в Україні загинуло щонайменше 1993 дитини. Це означає, що щодня в Україні гинуть у середньому дві дитини.
А зараз, шановні пані та панове, я прошу вас заплющити очі та прислухатись.
Це тільки ті цифри, які підтверджені ООН.
Чуєте? Це кричать у предсмертній агонії від страшного болю троє маленьких дітей.
Справжня кількість жертв набагато вища і за неофіційними даними доходить до 10 тисяч.
Троє маленьких дітей, які палають.
Почуйте нас.
Почуйте нас.
Почуйте нас.
Почуйте нас.
Hear us.
Hear us.
Hear us. Hear us.
Нас, представників творчої команди, яка створила ось цю книжку «Абетку моєї країни України», що розповідає світовій спільноті про нашу батьківщину.
Це вже третє видання нашої абетки, яке було створено та випущено в надзвичайно важких умовах, в умовах війни.
В умовах постійних обстрілів, регулярних відключень світла, іншими словами, в умовах війни, жахіття якої відчуваємо на собі, що примушує щось не тільки оцінювати, але й переживати, а звідси робити зовсім не дитячі висновки.
Мы просто удачно проснулись, получается, я взяла сестру, мы только вышли в коридор, и сразу же начались взрывы, начался дым, пыль вот эта вся лететь. Мы сразу же выбежали, и я начала кричать всем, кто жив, кто нет. Мальчик с первого этажа просил помощи, спустилась к нему, пыталась помочь ему с его мамой. Мама вся в крови лежала. Это просто непередаваемый страх, шок, это просто. Это было ужасно. Тетя Наташа с первого этажа, мама Макса, к сожалению, умерла, царство ей небесное, мы... Да, что это преступление, потому что, ну, мы не какая-то военная база, мы просто, жилой дом, тут ничего нету, а просто дети живут.
Починаємо будувати світ без війни.
Починаємо будувати світ без війни з міжнародної естафети миру, яка передбачає подарунок третього видання «Абетки моєї країни України» дітям різних країн світу з пропозицією знайомитися і починати дружити з дитинства. Починаємо міжнародну естафету миру, передавши створені українськими дітьми книжки про свою країну Міжнародному дитячому фонду ЮНІСЕФ для їх розповсюдження серед дітей країн-членів Організації Об'єднаних Націй.
Тож починаємо будувати світ без війни.
Починаємо будувати світ без війни з онлайн-спілкування між дітьми різних країн світу по обговоренню проблем світової безпеки та майбутнього світової спільноти.
І все це під гаслом: якщо діти світової спільноти почнуть знайомитися та дружити з дитинства, коли стануть дорослими, зможуть побудувати світ, у якому не буде жахливого слова «війна».
Ми починаємо будувати світ без війни.
Починаємо будувати світ без війни, дотримуючись головних принципів нашої міжнародної ініціативи. Перемагай зло добром, жорстокість людяністю, ненависть любов'ю. Іншими словами, дотримуючись заповідей Господа нашого, які є фундаментом нашої діяльності. Проект реалізовано у форматі програми «Педагогіка миру», партнера міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни» Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди.
Тож починаємо будувати світ без війни.
Учасниками третього видання «Абетки моєї країни України» є діти військовослужбовців, які на цей час знаходяться на фронті.
А також діти лікарів, рятувальників та волонтерів, які захищають Україну в тилу на другому фронті цієї війни.
Партнерами проекту виступили Герой України, командир підрозділу, який у 2022 році звільнив Харківщину від російського окупанта, полковник Збройних сил України Павло Федосенко.
А також Герой України, військовий хірург, начальник шпиталю Східного регіону, полковник медичної служби Едуард Хорошун, який врятував життя десяткам захисників України.
Акції міжнародної естафети миру в країнах Євросоюзу проводяться за підтримки партнера міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни» Артема Василенко.
Артем Василенко – чемпіон Європи по дзюдо. В перші дні російської агресії проти України був одним з засновників та керівників гуманітарно-волонтерського центру «Другий фронт», який щодня в умовах обстрілів забезпечував харчуванням майже 1000 мешканців найбільш небезпечних районів Харкова.
А також гуманітарною допомогою військових Збройних сил України на передовій, що інколи закінчувалося участю у боєзіткненнях з російськими окупантами.
З весни 2022 року Артем був одним із лідерів міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни», за сприяння якого діяльність проекту в роботі з дітьми було продовжено навіть в умовах війни в Україні.
Let's start building a world without war together. Join us.
Починаємо будувати світ без війни.
Let's start building a world without war. Like, subscribe to our channel and join us.